Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Альта». У сьогоднішньому випуску ми розповімо, чим жила Переяславщина останніми днями. А на початку, як завжди, анонс. У районі відбулася третя позачергова сесія, що вирішували.
В документах написано: виборкова вирубка, виборкова, санітарна.
Дні Шевченка на Переяславщині.
Той, хто себе вважає українцем, де б він не жив, він не може не знати Шевченка і не може не знати заповіту.
І днями відбувся щорічний конкурс до Дня людей з обмеженими можливостями «Повір у себе».
Чудові фестивалі, вони піднімають е, мій настрій.
У понеділок, чотирнадцятого грудня, відбулася третя позачергова сесія районної ради сьомого скликання. Питання, які розглядалися на ній, стосувалися створення постійних комісій, президії, а також обрання і затвердження їх членів і голів. Детальніше про перебіг сесії у репортажі. На позачерговій сесії районної ради розглядали питання про створення постійно діючих комісій, які є дуже важливою складовою у роботі районної ради. Також було обрано президію Переяслав-Хмельницької районної ради сьомого скликання, до якої увійшло п'ятнадцять депутатів на чолі з головою райради Петром Качкалдою. До порядку денного було внесено пропозицію включити питання про створення комісій щодо дослідження незаконної вирубки полезахисних лісосмуг району. Зокрема, це стосувалося саме справи часткової санітарної чистки зелених насаджень беріз поблизу села Козлова.
В період роботи комісії з четвертого дванадцятого по чотирнадцяте дванадцяте були проведені наступні заходи. Проведено засідання комісії, одне з яких виїзна. Перше засідання проведено дев'ятого грудня в приміщенні актового залу районної ради. На нього було запрошено та заслухано всіх суб'єктів, які фігурують в інформаційних матеріалах, наслідком яких і стала організація контрольної комісії щодо з'ясування обставин законності вирубки. А саме, було заслухано представників ер де а, ТОВ «Гарант сервісу», активістів та членів тимчасової контрольної комісії. Комісія прийняла е, рішення щодо організації виїзного засідання комісії безпосередньо на місці вирубки лісосмуги з метою з'ясування питання по суті. З неофіційної частини я можу поділитися попередніми особистими враженнями та думками. Для того, щоб унеможливити та сховати сліди незаконної вирубки та для об'єктивного дослідження комісії неодноразово були надані попередні рекомендації керівництву ер де а, щоб призупинити своє розпорядження по вирубці лісосмуг. Проте, незважаючи на рекомендації та зауваження, нехтуючи позицією членів комісії, продовжується цинічне опилювання лісосмуг, продовжується обиратись ділова деревина, незважаючи на позиції та знаходження громадських активістів. Представники компаній-підрядників продовжують самовільну вирубку з укриттям речових доказів та слідів своєї роботи. Соціальна напруга наростає і вирішити її може лише перевівши усе у русло виключно чинного законодавства.
Вкотре хочу наголосити, що комісія не переслідує будь-яких політичних мотивів, про які говорилися окремими учасниками подій, а ставить за мету вивчення обставин та визначення законності вирубки березової лісосмуги.
Документов нет, сравнить, правильно было сделано или нет, но визуально видно, что в документах написано выборково вырубка, выборково санитарная. А есть фактически сплошная, суцильно. То есть это специалисты, не специалисты, я не знаю, может, специалисты как-то уме-, сумеют увидеть здесь целые деревья, там, где все срезано, но визуально это сплошная вырубка.
Робота зі встановлення законності вирубки триває, і ми продовжуємо стежити за цією ситуацією. На часі інформація про депутатів міської ради. Ми продовжуємо розповідати вам про народних обранців міста та про вулиці, якими вони опікуються. Якщо ви проживаєте по вулиці Заводській, Заповітній, Інтернаціональній, Карла Маркса, Кожум'яки, Котляревського, Ломоносова, Луговій, Новій Поляні, Островського, Паризької комуни, то ваш депутат Петро Бочарін. Наступна дільниця округ тридцять два тринадцять сорок п'ять. Межі округу – вулиці Айвазовського, Балаяна, Борисівське поле, Будівельників, Голібовича, Верхня Поляна, Вишнева, Мономаха, Володимирська, Вчительська, Генерала Іваневського, Декабристів і Жукова. Опікуватиметься цим округом депутат Олександр Аракелян. Наступна дільниця розташовувалася в приміщенні ЗОШ номер три. До цього округу належать вулиці Пісклова, Піскова, Польова, Рокосовського, Сисолятіна, Фадєєва, Чкалова, Якіра, частина Ярмаркової і Ярмоленка. Провулки Генерала Іваневського, Інтернаціональний, Котляревського, Луговий, Несторова, Нова Поляна, Польовий, Тургенєва, Ярмарковий і Ярмарковий один. Депутат Артем Гриценко. Депутатом від округу тридцять два тринадцять сорок шість обрано Жанну Федорук. Сюди належать вулиці Белінського, Дощова, Зоряна, Коцюбинського, Курченка, Новорічна, Радгоспна, Солонці, Теплична, Федора Лободи, Фрунзе, Чехова, Ярмаркова, сорокаріччя визволення Переяславщини і провулки Коцюбинського, Фрунзе, Чехова. У наступному випуску чекайте інформацію і про наступні округи. тридцять років тому, чотирнадцятого грудня, влада ес ер ес ер офіційно повідомила про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Через десять років ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України як день ушанування ліквідаторів наслідків аварії на атомній електростанції. Детальніше про відзначення цієї пам'ятної дати на теренах України дивіться у сюжеті Галини Калин.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа – Чорнобильська аварія. Першими у ліквідації її наслідків взяли участь співробітники станції. Безпосередньо під час вибуху загинула тільки одна людина, ще одна померла вранці від отриманих травм. Однак згодом у ста тридцяти чотирьох співробітників атомної електростанції та членів рятувальних команд, що знаходилися на станції під час вибуху, розвинулася променева хвороба. Протягом декількох місяців двадцять вісім із них померли. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки Тільки за офіційними даними у ліквідації наслідків аварії брали участь шістсот тисяч людей. Ще більше мільйона осіб було задіяно в роботах у тридцятикілометровій зоні. Завдяки самовідданості ліквідаторів, багато з яких заплатили за це життям і здоров'ям, аварія була локалізована. В історії ж нашої країни чотирнадцяте грудня – це день пам'яті, коли ми віддаємо шану всім тим, хто ціною власного здоров'я і життя захистив нас від наслідків страшної аварії. Так, у неділю чотирнадцятого грудня в нашому місті за участі представників громадськості відбулося покладання квітів до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи. Серед присутніх також були міський голова Тарас Костін, його заступник Валентина Губенко та начальник Де Ес Ен Ес Микола Мостовий.
Учора, п'ятнадцятого грудня, відбувся щорічний захід до Дня людей з обмеженими можливостями «Повір у себе», організований відділом у справах сім'ї, дітей та молоді райдержадміністрації. На святі побувала і наша знімальна група.
Завдяки спільним зусиллям представників Переяслав-Хмельницького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та Всеукраїнської організації інвалідів України, а також волонтерів, відбувся фестиваль дитячої та юнацької творчості «Повір у себе». Щороку діти з особливими потребами готують майстерні виставки та яскраві сценічні виступи, які запам'ятовуються глядачам дитячою щирістю і талановитістю самих виконавців. На важливості проведення таких заходів наголошує і директор Центру соціальних служб дітей, сім'ї та молоді ер де а Любов Онопрієнко.
Це дуже потрібно для наших дітей, для того, щоб вони розвивали свої творчі здібності, свої таланти, вчилися спілкуватися, вчилися чомусь нове, новому і могли навчити інших.
Участь у фестивалі взяли діти з особливими потребами, які є учнями навчально-виховних закладів Переяслав-Хмельницького району. Один із учасників каже, що такі заходи додають сил та надихають на творчі звершення.
Я приїхав поспілкуватися з друзями, а також подарувати їм гарний настрій, співати мої пісні. Чудові фестивалі, вони піднімають е, мій настрій, е, знайомлять мене з новими людьми.
Під час фестивалю працювала виставка творчих робіт дітей, а також проводилися майстер-класи з виготовлення різноманітних новорічних прикрас. Того дня ніхто не залишився забутим, адже всі учасники отримали грамоти та подарунки. Зі сцени ж лунали музичні вітання з наступаючими святами.
Щось у світі не так, маленьке дитя, чомусь рідна мама лишає, не зігріє весна, і доля сумна, йому колискову співає.
У листопаді-грудні на Переяславщині згадують великого сина українського народу Тараса Шевченка. Адже саме у ці місяці припадає один із найплідніших періодів у творчості поета. Його ще називають «Переяславська осінь Кобзаря». Зазвичай наприкінці листопада проходить чимало заходів, присвячених саме цій події. десятого грудня біля музею заповіту вшановували пам'ять Тараса Шевченка. Вашій увазі пропонується кілька фрагментів заходу.
Той, хто себе вважає українцем, де б він не жив, він не може не знати Шевченка і не може не знати заповіту.
Якщо оцінювати Шевченка як людину, як пророка для українського народу, то в нас немає на сьогоднішній день іншої людини, яка от виконує цю функцію пророку.
Детальніше ж про заходи, які відбувалися з нагоди Переяславської осені Кобзаря, зокрема і про літературно-мистецький фестиваль, дивіться в одному з наступних випусків «Огляду новин». На цьому я прощаюся з вами і нагадую про те, що ви можете переглядати наші випуски ВКонтакті та на Ютубі. У суботу, дев'ятнадцятого грудня, вшановують пам'ять Святого Миколая Чудотворця. Тому загадайте бажання і вірте, що воно обов'язково збудеться, адже дива трапляються, а особливо у таке велике православне свято. Вдалих буднів! Побачимось!